Всім привіт, Австрія, Туреччина. Нас очікує суперматч завтра 22:00, 1/8, стадіон Red Bull Arena Лейпциг вас запрошує. Австрійці проти турецьких футболістів. Австрійці проти Туреччини. Давайте розпочати. Австрія, Туреччина. Так. Ну, перше, давайте, друзі, розпочнемо, що тут по шансах. 49% це перемога австрійців, 28% нічия та 23% перемога Туреччини. Ось команда зустрічалася два матчі по одній перемозі. У 2016 році Туреччина перемогла 2-1. А у цьому вже році, у 24-му, 26.03, 24 року, тобто 3 місяці тому назад, ці команди також пересікалися у товариському поєдинку. І тоді було без шансів. Тоді було без шансів, тоді австрійці, ну, просто перекусили. Просто перекусили. Григорич хет-трик, Баумгартнер, ну, фантастика. За Туреччину тільки Хакан Чалханоглу забив і то з пенальті. Фантастика. Неочікувано. Я думаю, цей матч у турецьких футболістів в голові ще остався, і вони прагнуть, звичайно, ще реванша. Ну, австрійці показали не тільки у тому поєдинку, да, наскільки вони сильні, а взагалі вони і в групі показали там з бельгійцями майстер-клас, да, посіли другу позицію в доволі непростій групі. А в плей-офф взагалі так показали. Да, програли французам. І то програли, там був автогол, по суті, який все і вирішив. І я вам хочу сказати, що Австрія там мені сподобалося, моменти були. Ось. Ну, французи перемогли, але як австрійці розібрались з поляками і з голландцями, так це взагалі естетика. Польщу просто перегризли, перекусили центр поля. Да, там був відрізок в кінці першого тайму, коли Польща там притисла, але в цілому то австрійці були, що беремо весь матч, то, ну, таке відчуття, що австрійці були фізично краще в тому поєдинку, австрійці просто свого домоглись та й забили. І з голландцями також. Перший тайм повністю перекусили голландців. В другому таймі також було важко, голландці також деякий відрізок притискали. Але в цілому з голландцями австрійці мені сподобалися і здобули справедливу перемогу. То австрійці просто перекусили в останніх двох поєдинках своїх суперників. А тут Туреччина. А Туреччина, яка, в принципі, кваліфікацію непогано пройшла. Туреччина, яка розпочала і цей чемпіонат Європи доволі непогано. Перемогли там Грузію. Не просто Грузію перемогли 3-1, але потім була поразка від Португалії, і ось останній матч перемогли Чехів 2-1. Ну там, правда, і вилучення зіграло свою роль, тому що до вилучення в Чехи проблем то не створювало Туреччині. Взагалі дуже багато Туреччина дозволяє створювати. І Грузія там скільки настворювала, да, моментів. Просто не пощастило з реалізацією. Оскільки Чехія навіть в меншості настворювала моментів. Я вже мовчу про збірну Португалії, яка переграла Туреччину за всіма статтями. А тут австрійці, які голодні дуже сильно. Австрія і австрійці, які дуже багато навпаки створюють моментів. І ви прекрасно пам'ятаєте ось товариський поєдинок, я думаю, що такого точно не буде, але ось Туреччина буде так собі дозволяти багато створювати. До добра це, друзі, точно не доведе. Австрійці, я ж кажу, австрійці можуть наказати, можуть забити багато. Якщо австрійці взагалі ловлять кураж, то їх просто не зупинити. Ніяк, абсолютно ніяк. Ось. Команда виглядає дуже потужно, дуже збалансована команда. Команда, яка фізично дуже сильно підготовлена. Збірна Австрії. Тому тут Туреччині тут потрібно справді дуже здорово зіграти в захисті. Да, Туреччина і немало створює моментів. Також треба відзначити. З чехами завдала там рекордну кількість ударів. З грузинами настворювали багато моментів, де з Португалії. То Туреччина така команда, яка грає на атаку, але і про захист десь трішки, мені здається, забуває. Десь трішки заграється Туреччина в атаці, австрійці можуть трішки наказати за це. Тому що Австрія, ну, вся команда Ральфа Рангніка, вона більш така командна система, знаєте. Всі на атаку працюють, всі на захист працюють. Інтенсивність неймовірна, мої любі друзі. Ну, я очікую відкритої гри. Я думаю, цей матч він буде цікавий. То ви дивитесь там вивіску, наприклад, Франція, Бельгія, Австрія, Туреччина. Ось повірте мені, ось мені здається, що цей матч Австрія, Туреччина, він буде десь трішки цікавіший, ніж, наприклад, та таки Франція, Бельгія. А вивіска супер Австрія, Туреччина. Мені дуже ця вивіска подобається, тому що команди плюс-мінус рівні. Да, можливо, десь трішки австрійці і їм віддають перевагу, враховуючи попередній матч в товариський, я думаю, між цими командами, враховуючи взагалі, команда Австрія виступила в останніх двох поєдинках, з першої позиції вийшла, обігнали французів, голландців без шансів. Ось тільки французам програли, я ж кажу, там тільки автогол, по суті, все і вирішив. Тут Австрія мені дуже сильно подобається.
А ось. Але думаю, обмін м'ячами. Обидві команди заб'ють, я думаю. Завтра. Не виключаю тут додаткового часу, але мені здається, що все-таки чиста перемога австрійців в основний час. Думаю, все-таки буде мінімальна якась перемога. Я думаю, що Туреччина тут побореться. Я думаю, Туреччина побореться. Звичайно, що, але думаю, що австрійці свого досягнуть десь там в 2, в 1, в 2 м'ячі, думаю, австрійці переможуть. Тому що мені австрійці дуже сильно подобається. Ось Австрія може і справді вистрілити на цьому чемпіонаті Європи, якщо вона вже не вистрілила. Обидві команди заб'ють та чиста перемога з національної збірної Австрії. Ось такими прогноз на матч, тобто обидві команди заб'ють та чиста перемога австрійців з різниці в 1-2 м'ячі. Тобто перемога 2-1 або 3-1. Я думаю, так. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Всім бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.